Я скажу тобі одну річ. Жорстоко, огидно, можливо. Але постарайся правильно зрозуміти. Викидень — це трагедія. Але якби цього не сталося, ти б пішов від Ліди? Ти був би зі мною? Бачиш, життя нас ламає, катує, але беззаперечно штовхає вперед. Ми разом. Це головне.
Коли ми почнемо жити спочатку? На твоєму теплому пляжику. Ти народиш мені дитину? Ти чого?
Севочко. І я знаю, що ти цього дуже хочеш. Я готова здійснити всі твої бажання, всі, чуєш? Але дитина. Це єдине, чого я тобі не зможу.